Урок зарубіжної літератури Сапфо поетеса із острова Лесбос. Урок підготовлений у стилі WOW-уроку, і ми його розпочинаємо із інтерактивної розминки. Тобто вмикаємо розум. Коли ми перейдемо за одним із цих посилань, от, наприклад, то учні, ви можете дати учням також ці посилання, і вони, наприклад, можуть згенерувати ось такий інтерактивний плакат. Ну і всі завдання 4 підходять для розминки до подальшої роботи на уроці. Далі у нас якби тести за творчістю Тіртея за попередньо вивченою темою. От. Виконуємо тести і йдемо далі. Блок другий, вау-момент. Ось така цікава картинка із Сапфо на фоні природи, ясно зацікавить учнів. Далі ми працюємо із епіграфом. Занурюємося в контекст, де є мета уроку, де є актуалізація опорних знань і де є питання за моделлю Пірата. Отже, ми бачимо перед собою подкаст, який ви можете з учнями проговорити, прослухати на початку уроку для занурення в тему, або навпаки підсумувати в кінці уроку вивчене на уроці, ну а також можете дати додому, щоб вони могли вдома опрацювати. Потім ми знайомимося із біографією поетеси, знайомимося із її діяльністю як мисткині та також із легендою про трагічну смерть Сапфо. Презентація оздоблена ось такими цікавими авторськими зображеннями або ось такими.
На уроці учнів цікаві креативні є сторінка «Образ Сапфо у мистецтві». І далі розпочинається аналіз її вірша «Багатошатна володарка Афродиту». Зразу ми знайомимося із коментарями, а потім вже йдуть запитання до аналізу. У блоці «Аналіз та осмислення» чекають також різні завдання, в тому числі і творчі, креативні, робота зі штучним інтелектом, док-стратегія та тести, а також робота в групах. Додана і інтерактивна гра, натиснувши на яку ви перейдете за посиланням і можете дати учням це посилання, і вони можуть скласти речення слів або погратися у колесо почуттів, що досить цікаво і оживить ваш урок ще більше. Розділ «Рефлексія відгук» передбачає рефлексію і також передбачається мікротрансформація. Завдяки запитанням, у якій учні розуміють, чому ця тема для них цікава, актуальна та сучасна. Домашнє завдання і підсумок та заключні запитання. Власне, такий урок дійсно візуально насичений, із відеоелементами, що дуже цікаво сучасним учням, із інтерактивними завданнями змусить учнів поринути у світ античності, у світ літератури, адже це теми, які не дуже люблять наші учні, але така презентація сприятиме їхній цікавості та залученості в освітній.